Добрий день! Рада всіх вітати на цьому чудовому заході, відкритому вебінарі. До вас приєднується комунальний заклад Центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді Херсонської обласної ради. І я, методист закладу Лариса Камишенко. З метою обміну досвідом пропоную фотоквест як форму організації творчої діяльності в умовах дистанційної роботи нашого позашкільного закладу. Цей досвід пропоную широкому загалу сьогоднішніх слухачів вебінару. Фотоквест – це творче змагання, яке передбачає виконання завдання, поставленого вчителем або керівником гуртка. Фотоквест заохочує учасників до активної пізнавальної діяльності, розвиває їхні творчі здібності та навички спостережень. З сьомого по п'ятнадцяте листопада двадцять четвертого року наш заклад провів обласний творчий фотоквест «Мій Херсон завжди в моєму серці». Його метою було поглиблення знань про своє місто, його історію, героїзм людей під час російської агресії, виховання в учнівської молоді почуття патріотизму, активної громадської позиції, вшанування подвигів захисників України. Він проходив у нас в дистанційному форматі, і ми спілкувалися з учасниками нашого заходу через нашу сторінку Facebook в соціальній мережі. Завдання фотоквесту: активізація пізнавальної діяльності, використання власного творчого потенціалу, а головне – організація змістовного дозвілля з нагоди відзначення другої річниці визволення Херсону від російських агресорів. Учасниками фотоквесту стали здобувачі освіти закладів загальносередньої та позашкільної освіти Херсонської області та міста Херсону. Долучилися до нашого фотоквесту також вчителі, керівники гуртків і люди, яким, які зацікавились про цей захід через наші соціальні мережі.
Очікувані результати нашого заходу. Фотоквест був спрямований на виконання учасниками запропонованих завдань і полягав у тому, щоб з фотографій відповідей зробити фотоколаж. Цей інтерактивний захід поєднав у собі елементи фотозйомки, генерації зображень за допомогою штучного інтелекту та пошуку інформації. Наші учасники фотоквесту дотримались наступних кроків. Перше, вони повинні були відшукати відповіді на дев'ять завдань про визначні місця, події, символи та видатних особистостей міста. Другий крок – знайти до останнього завдання у своєму фотоархіві або згенерувати за допомогою штучного інтелекту фото під гаслом «Херсон без війни». Третій крок – оформити відповіді на кожне завдання. Проявити творчість у створенні фотоколажу з своїх фотовідповідей, тому що він є кінцевим результатом квесту. Доповнити свій фотоколаж короткою інформацією про себе та власні емоції на події одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року та побажання Херсону і херсонцям у другу річницю визволення від російських агресорів. Ще одним пунктом у нашому, у наших кроках було дозвіл на оприлюднення своїх робіт у мережі Facebook. Приємно, що долучилися протягом всього періоду проведення фотоквесту сто сорок чотири учасника та надіслали сто двадцять робіт. Це були колективні роботи, індивідуальні, роботи дорослих, роботи вчителів. Учасники отримали наші сертифікати, які підтверджували участь в, в заході до е, визволення Херсону від російських агресорів. агресорів. Дуже приємно, що е, всі роботи е, відрізнялися індивідуальністю, творчим підходом. Е, дуже багато попрацювали учасники, щоб створити свої фотоколажі, відеороботи, відеопрезентації. Зараз я вам пропоную переглянути декілька зразків цих робіт. Всі роботи у нас розміщені на нашій сторінці у Facebook.
І можна їх переглянути, подивитись і долучитись до переглядів, якщо ви ще не бачили ці роботи наших учасників. Ось такі фотоколажі діти надсилали. Цікавим було те, що на перше завдання вони малювали е, е, малюнки, плакати, робили аплікації, щоб розкрити девіз нашого заходу «Мій Херсон завжди в моєму серці». І дуже цікавим було останнє дев'яте творче завдання, яке діти представляли, учасники, під гаслом «Херсон без війни». Дуже цікаві були згенеровані фотографії, які показували в яскравих кольорах майбутнє нашого міста Херсона. Творчі роботи не були схожі одна на одну. Деякі діти, які не мали можливості працювати з інтернет-ресурсами, виготовляли їх на ватманах А два. Були гарні великі роботи. Вони фотографувалися з ними і надсилали нам на конкурс. Ці роботи ми символічно провели таке, як переможців не було у нас, але ми визначили за цей період кращі роботи, які набрали більшу кількість переглядів. Дуже приємно, що у деяких учасників була гарна команда, яка дозволила їм набрати майже п'ять тисяч переглядів. Цікаві роботи надихали нас на майбутні плани по створенню і розробці інших заходів для роботи в дистанційному форматі. Адже такий результат ми, чесно сказати, не сподівалися, що буде така, така реакція на, на, на запропонований цей захід. І хочу віддячити всім, подякувати, хто долучився до цього фотоквесту. Отже, якщо сказати на підсумок, то можна відзначити, що використання таких нових підходів до проведення творчих заходів під час дистанційної роботи є дієвим засобом, який стимулює здобувачів освіти до пошуку знань, сприяє повнішому задоволенню їхніх інтересів, розвитку творчих здібностей, ініціативності, оригінальності мислення, розширює простір для творчої самореалізації та самоствердження, а головне, на мою думку, гарантує успіх та посилює віру у власні творчі можливості.
На закінчення хочу сказати, що всі наші представлені розробки будуть цікавими для кожного з нас, і я впевнена, що і в ваших серцях знайдеться відгук і на наш представлений захід, розробку фотоквест, який проводився у нас в дистанційному форматі. Дякую всім за увагу, всього всім найкращого. Хай все буде гаразд у нас, в нашій країні, в нашій області і, головне, в нашому дуже гарному місті, місті Херсоні. Дякую за увагу. До побачення!